У Волгограді та Астраханській області повідомляють про вибухи, а під удар опинився важливі енергетичні об'єкти. У Червоноармійському районі Волгограда місцеві жителі знову чули вибухи. За їхніми словами, один із ударів припав на нафтопереробний завод. Окрім того, люди скаржаться на перебої з електропостачанням, хоча офіційних підтверджень чи деталі наразі немає. Ну, на мою думку, це черговий приклад того, як ураження ключових об'єктів інфраструктури Російської Федерації може вплинути не лише на економіку країни, а вже і на настрої місцевого населення. А також Астраханська область потрапила під удар. Місцеві жителі повідомляють про вибухи та активність безпілотників цієї ночі, а основною ціллю був газорозподільний завод. Олександр Коваленко, керівник Це Пе Де Ер Ен Бе О, підтвердив атаку на Астраханський газопереробний завод, який відіграє ключову роль у виробництві бензину та дизельного палива. Що це означає? Справа в тому, що газопереробний завод є дуже важливим елементом паливно-енергетичного комплексу Росії. Ну а такі удари не просто шкодять економіці, а ще й ускладнюють забезпечення російської армії. Взагалі, згідно із старткомом Зе Ес У, лише за січень цього року було уражено дев'ять нафтових об'єктів на території Росії. Це серйозний удар по логістиці та військовій можливості противника, оскільки газо, оскільки нафтогазові доходи – це основне джерело фінансування армії. Без нафти та нафтових грошей ворог, ворогу стає важче обслуговувати своє військо, підкреслюють у старткомі. І такі удари, як на мене, ну, дійсно демонструють ефективну тактику ослаблення ворога на його ж території, хоча вона і не така швидка, як би нам з вами хотілося. І ми бачимо, що атаки спрямовані не лише на військові об'єкти, а й на інфраструктуру, яка забезпечує фінансову стабільність путінського режиму. І хоча Росія поки намагається приховати масштаби збитків, ці удари створюють все більший внутрішній тиск.